Розділ 19. Несподівана зустріч із Брендою. Вони вдвох принишкли і раптом замовкли. Хто ще міг бродити вулицями міста проти ночі на сам святвечір? Холодне повітря потривожило чиєсь хлип-хлип. Вони знову почули цей звук і тепер знали напевне, неподалік хтось є. Хто? Хто тут? Боязко спитав Вільям, сподіваючись, що ніхто не відповість. Різдвозавр, як те налякане цуценя, почав задкувати, аж мало не опинився на колінах у Вільяма. Тоді вони почули це знову. Хліп, хлип. Хтось плакав. Агов, усе гаразд? Доброзичливо спитав Вільям у напрямку схлипувань, що, схоже, долинали з-за маленького кущика в саду будинку, перед яким вони стояли. Ні кроку вперед, а то я наб'ю тобі писок, гаркнула з-за листя сердита дівчинка. Вільям одразу ж впізнав цей голос. То була людина, яку би він найменше хотів зустріти – Бренда Пейн. Хутко ховайся, прошепотів Вільям різдвозавру. Він не хотів, аби Бренда побачила його нового динозавра. Про нього ніхто не повинен дізнатися. Але то була не та Бренда, яку знав Вільям. Він ніколи в житті, ніколи не бачив, як плаче Бренда Пейн. Він не знав, що в Бренди є ще якісь почуття, крім злості, ненависті й жорстокості. Він мусив побачити це на власні очі. Ти плачеш? Спитав Вільям, підкочуючись по засніженому тротуару до воріт Бренди. Що ти робиш? Забирайся геть. Я, хлип, в повному хлип порядку, рявкнула Бренда. Як скажеш, Вільям стенув плечима і вже хотів було розвертатися, коли щось його зупинило. Його візочок не хотів рушати з місця. Він спробував ще раз, але марно, він не міг поворухнутися. Тоді він усвідомив, що його візок досі прив'язаний до динозавра гірляндами і мішурою. Він зиркнув туди, де стояв динозавр, і побачив добрий, турботливий вираз на неймовірно лускатому писочку. Звісно, динозавр не вмів розмовляти, принаймні так, як ми з вами, але відчував він не гірш, а почуття бувають достатньо промовисті, щоб зрозуміти їх краще за будь-які слова.
Глянувши в льодисто-блакитні очі динозавра, Вільям неначе почув його думки, та так чітко, ніби той досконало володів англійською, вочевидь, з легким північнополюсним акцентом. Різдвозавр фиркав і зводив очі, киваючи на Бренду. І Вільям одразу ж второпав, що динозавр намагається сказати: дівчинка потребує друга. Хлопчик зітхнув. Він не хотів цього визнавати, але різдвозавр мав рацію. Кожнісінька клітина його тіла хотіла якнайдалі забратися від Бренди. Але ніхто, навіть бридка Бренда Пейн, не заслуговувала на те, щоби плакати на самоті в своєму саду на святвечір. "Стій, де стоїш", самими губами наказав Вільям різдвозавру, що, як слухняний собака, тут же всадив свій задок на засніженій вулиці біля воріт Бренди. Страшенно задоволений тим, що зумів переконати Вільяма допомогти дівчинці. Вільям розмотав гірлянду, що зачепилася за його візок, відчинив ворота Бренди і заїхав до неї на подвір'я. Він ніколи б не подумав, що втне щось подібне. Ідучи на звук її схлипувань, він кинув оком на її будинок. Він бачив його вже сотні разів, але зазвичай зі свистом проносився повз настільки швидко, сподіваючись, що Бренда його не вгледить, що ніколи не звертав на нього особливої уваги. А щойно він уперше помітив, що на тлі інших будинків він був як біла ворона. Куди б Вільям не глянув, усі будинки на вулиці були прикрашені різдвяними декораціями. На деяких яскраво миготіли ліхтарики, інші скромно прикрашав віночок на дверях. У Вільяма, звісно ж, кожен дюйм його похилої хатинки був густо вкритий різноманітнішими різдвяними декораціями, які тільки міг собі дозволити його тато. Але в Бренди було голо-голісінько, темно, холодно і зовсім не різдвяно. Крізь вікно Вільям не побачив жодного натяку на різдвяну ялинку чи різдвяні листівки на поличках. Жодного тобі віночка на дверях, та найгірше жодних подарунків. "Ну ж бо, смійся, я знаю, ти хочеш", схлипнула Бренда. "Я зовсім не хочу сміятися", щиро мовив Вільям. Йому було трохи моторошно бачити будинок, що цієї пори виглядав настільки буденно. "Чому у вас немає різдвяних декорацій?" Запитав він.
Якщо я скажу тобі, ти мене зненавидиш, відповіла Бренда. Я і так тебе ненавиджу, мовив Вільям, тому можеш казати. Бренда звела на Вільяма очі, і кутик її рота смикнувся в легкій усмішці. Вільям усміхнувся і у відповідь, і вони трохи посміялися. Це було дивно. Невже ти не любиш Різдво? Звісно ж, люблю. Це все вона, сказала Бренда, вказавши на постать жінки, що сновигала у будинку. Вільям одразу її впізнав. То була та леді Скрудж, яку вони з татом зустріли дорогою до поштової скриньки декілька тижнів тому. Вона була найсерйознішою жінкою, яку коли-небудь бачив Вільям, і мала шкіру блідішу за місяць. Дивлячись на неї, Вільям помітив, що вона рвала на шматки папірці. Це моя мама, сказала Бренда. Вільям охнув. Мама Бренди була цілковитою протилежністю його тата. На ній була поношена піжама, а вираз її обличчя наштовхував на думку, що вона не Різдво зустрічає, а зібралась на похорон. І хоч вона виглядала серйозно-пресерйозно, Вільям одразу ж побачив, від кого Бренда успадкувала таку дразливо бездоганну чарівність. Її мама була надзвичайно вродлива, чи принаймні могла би бути такою, якби не була страшенно сумна. Пригледівшись, Вільям помітив, що вона рвала на шматки не просто папірці, то були різдвяні листівки. Навіщо вона шматує різдвяні листівки? Запитав Вільям. Вона ненавидить Різдво. І, сказавши це, дівчинка зліпила бездоганно круглу сніжку і шпурнула її в будинок. Але чому? Запитав Вільям. Як узагалі можна ненавидіти Різдво? Твій тато теж його ненавидить? Бренда на мить завмерла, досі тримаючи напівзліплену сніжку у своїй тремтячій руці. Що таке? Запитав Вільям, зрозумівши, що вона щось приховує. Він митцем глянув на динозавра, який зирав із-за стіни і підбадьорливо дивився на Вільяма. Вільям побачив, як Бренда глибоко вдихнула, вочевидь, їй важко було вимовити слова, які вона мала от-от сказати. Нема в мене тата, сказала Бренда, ось так просто. О, тільки й мовив Вільям. Ну, взагалі-то в мене є тато, просто я його більше не бачу, пояснила Бренда. Мої батьки розлучились рік тому. Рівно рік тому, на сам святвечір. Вільям ще раз глянув на холодний, темний, неприкрашений будинок, і до нього почало доходити.
Моя мама любила Різдво, але цього року каже, що воно надто нагадує їй про мого тата. Тому Бренда голосно ковтнула слину і доліпила сніжку. Тому цього року вона скасувала Різдво. Коли ці жахливі слова злетіли з її вуст, самотня сльоза скотилася з її ока і впала на сніжку, яку вона тримала в руках. Бренда швидко жбурнула її у стіну і взялася ліпити наступну. Вільям сидів, задумавшись про все щойно почуте, уперше в житті йому справді було шкода Бренду Пейн. Це тому вона така, Вільям уявив собі, яким би він став, якби жив у неприкрашеному домі Бренди, без крихти Різдва в ньому. Від цієї думки йому аж морозом сипнуло по шкірі. «А коли твої батьки розлучилися?» – запитала Бренда. Вільям згадав усе те погане, що вона йому наговорила в школі, і вирішив, що їй пора дізнатися правду. «Мої батьки не розлучались», – почав Вільям. «Моя мама загинула, коли я був ще маленький». Бренда завмерла. Її бліді щоки раптом спалахнули рум'янцем. Вільяму здалося, що вона також пригадала все, що йому наговорила. «Та нічого, ти ж не знала», – сказав Вільям, і зачерпнув трохи снігу, зліпив його в акуратну сніжку і простягнув її Бренді. Бренді було надто соромно, щоб бодай щось сказати у відповідь. Зрештою, іноді неможливо підібрати правильні слова. Вона просто стояла і знову розплакалася. Вільям помітив очі різдвозавра, який визирав з-за воріт Бренди. Динозавр глянув на Бренду, а тоді на Вільяма, злегка кивнувши головою. «Обійми». Вільям скривився. Він ні за що не обійме Бренду Пейн. Ні, ні за що, навіть не подумає. Тоді він глянув на дівчинку, яка стояла перед ним, проливаючи на сніг сльози. Різдвозавр фиркнув, як кінь, і несхвально зиркнув на Вільяма. «Обійми». Вільям закотив очі. «Ну, добре». Він під'їхав трохи ближче до Бренди, яка плакала, затуливши лице руками. Він востаннє промовисто зиркнув на динозавра, мовляв, для тебе ж краще, якщо ти мав рацію. Тоді глибоко вдихнув, заплющивши очі і, подавшись трохи вперед і широко розпростерши руки, тепло і дружньо обійняв найкапосніше дівчисько в школі, а може, й в цілому світі.
Розплющивши очі, він вражено усвідомив, що Бренда обіймала його у відповідь. Тоді раптом вони вдвох опустили руки і зніяковіло втупилися в землю. "Не смій нікому про це казати", наказала Бренда. "Не переживай, я про це точно нікому не скажу", відповів Вільям. А тоді побачив, як кутики її вуст злетіли догори у милій усмішці. "А взагалі, дякую", мовила вона, "це саме те, що було мені потрібно". Різдвозавр висунув голову за стіни і глянув на Вільяма. "А я що казав?"